Я впевнений, що опалювальний сезон почнеться вчасно у Львові, тоді, коли цього буде вимагати температура навколишнього середовища. Так. Тобто технічно, ну, ми, ми це забезпечимо. Звичайно, що ми не можемо там зважувати і передбачити всі фактори, так, але я впевнений, що опалювальний сезон розпочнеться вчасно. І для усіх споживачів. Загалом на сьогодні підприємство активно проводить комплекс заходів з підготовки до опалювального сезону. Це і заміна мереж. Тут на цій ділянці це сорок вісім погонних метрів з тих шести кілометрів, які заплановано загалом поміняти на попередньо ізольовані труби. З шести кілометрів ми вже три з половиною, більше трьох, три кілометри шістсот метрів ми замінили. На сьогодні ми вже готовність становить порядка сімдесят відсотків і десь шістдесят відсотків у нас готовність по котельнях наших і по центральних теплових пунктах, тобто в плані підготовки. Звичайно, що особливість, <clears throat> як і минулого опалювального сезону, полягає в тому, що ми значний акцент робимо на забезпеченні джерелами резервного живлення. Ну, я не можу вам давати якоїсь конкретики, так, але на сьогодні закінчується вже робота з оснащення джерелами резервного живлення основних об'єктів виробничих підприємств, тобто котелень, теплоцентралі і центральних теплових пунктів.